Бажаю здоров'я! Друзі, хочу сказати декілька слів по нічній зустрічі Трампа та Путіна. Зараз е, активізувалось дуже багато типу експертів, які захищають провладних зрадників та мародерів. Як завжди, це єдиний марафон, різні там ручні експерти типу Гордона, а також майже вся кишенькова опозиція зараз активізувалась та розганяє інформацію, що Трамп нібито поручкався з Путіним, що вони обмінювались компліментами, що Трамп зрадив Україну, зокрема через те, що не заарештував Путіна і так далі. Друзі, це реально повний бред та маніпуляція. Якби я не розумів, що це маніпуляція, то точно би подумав, що нами керують та нам дають інформацію повні дурні. Невже дійсно хтось вважає, що Трамп при зустрічі з Путіним мав плюнути йому в обличчя, а потім розмовляти про мир в Україні? Або одразу накинутись на нього з кулаками, а потім е- сідати за стіл перемовин. В мене питання: хто реально ведеться на цей бред? На кого ця інформація розрахована? Зокрема, про це говорять, я би даже б сказав, волають провладні порохоботи, так звана кишенькова опозиція. Знаєте, що я думаю з цього приводу? Я думаю, навіть переконаний, що те, що відбулося на Алясці, як мінімум має перспективу подальших переговорів. І в будь-якому випадку це добре для нас всіх, тому що розпочався процес мирних переговорів. Це факт. Переговорний процес стартував. Якщо аналізувати те, що було сказано, то можна зробити висновок, що Путін дістав з кишені якісь козирі. Я не знаю, що це. Може, Путін криє фактами оманських домовленостей, про які провладні зрадники та мародери нам взагалі нічого не розповідають. Може, це якісь невідомі угоди, які уряд України таємно попідписував з якимись країнами. Банально, це може бути будь-що, таємна передача наших земель, наших ресурсів та все, що завгодно. Від цих злочинців можна очікувати все, що завгодно. Але по факту є якийсь невідомий нам нюанс, який дуже, на мій погляд, дуже насторожив Трампа. Об'єктивно, Путін виглядав переможцем по результатам цієї зустрічі. Але те, що було за кулісами і чим він крив, залишається для нас невідомим. Ну а загалом, я вважаю, треба дочекатись офіційного коментаря Дональда Трампа щодо проведеної зустрічі з Путіним. Друзі, а нам зі своєї сторони треба об'єднуватись, тому що мир, як то кажуть, не за горами, а внутрішні вороги повністю окупували органи нашої виконавчої та законодавчої гілок влади. Бережіть себе. Слава Україні!